Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні будемо говорити про те, як адаптувати наших діток до школи, адже скоро 1 вересня. І детальніше нам розкаже лікар-психотерапевт приймально-діагностичного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні Діана Попович. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть нам, будь ласка, як адаптувати дитину до школи?
Якщо говорити саме про перший клас, так, то тут я би почала із батьків. Тому що діти, коли йдуть перший клас, для них це щось таке незнайоме. Так? І весь час, коли дитина вона пробує щось таке незнайоме, тобто таку ситуацію, в якій в неї не було досвіду, вона завжди дивиться, як реагують на це батьки. Тобто, якщо в цій ситуації незнайомій для мене мама чи тато спокійні, значить все окей, значить все спокійно, так? Якщо я бачу, що мої батьки тривожаться, так, що їм страшно, так, то і мені стає тривожно, значить щось не так. Ось, тому в тому питанні я би почала із батьків насамперед. Я би порекомендувала попробувати зняти цю напругу, наприклад, таким чином, розказати якісь смішні історії дітям із своїх шкільних років. Так, тобто, щоб дитина сприймала це не як щось таке, ніби невідоме і страшне, так, а щоб сприймала це як щось цікаве. Відповідно, згадати історії, посміятися. Перед першим дзвоником можна поговорити з дитиною таким чином, ніби як сказати про свої почуття. Дивися, я дійсно зараз хвилююся за тебе, але я знаю, що ти впораєшся, я в тебе вірю. Маєш розуміти і відчувати мою підтримку, що в будь-який момент ти можеш до мене звернути за підтримкою.
Як налагодити контакт з однокласниками?
Це вже залежить індивідуально від дитини. Тобто, яка дитина по характеру своєму, хтось там більше до дітей може підійти перший, хтось, наприклад, більш такий тривожніший. В загальному я би порадила зробити щось таке, що буде об'єднувати всіх, щоб в дитини було таке якесь відчуття єдності, тоді їй буде легше адаптуватися. Ну, ось, наприклад, можна було би купити всім діткам одинакові браслети. Дітям буде легше з цим якимось таким відчуттям, що я тут частинка цього, коли якраз найбільш страшніше, так, пройти цю адаптацію.
Об'єднаності. Булінг у школах. Як діяти вчителям, батькам і дітям?
Насправді це така складна тема, яка останнім часом починає вже підніматися, що насправді дуже добре, так? Але це булінг, чим він, наприклад, відрізняється від конфлікту? Тому що часто вчителі можуть називати це конфліктом. Так? Конфлікт – це коли дві рівнозначні людини, так, З'ясовують між собою якусь ситуацію, яку можна виправити. Булінг – це коли є агресор і є жертва. Тобто агресор – це людина, яка є сильнішою, так? Жертва, вона слабша завжди. Тобто сили вже нерівнозначні. Ось, і є ще третя сторона, тобто це спостерігачі. Спостерігачі, вони можуть бути як нейтральними, так і брати участь в цьому. Тобто це така проблема насправді системна, і це можна назвати якоюсь такою системною хворобою класу. І
Як діяти? Що робити в таких ситуаціях? Як допомогти тій дитині, що страждає від булінгу?
насамперед, я би сказала, що тут потрібно проводити якусь таку більш просвітницьку діяльність. Тобто треба пояснювати дітям про те, що не можна мовчати. Треба звертатися до дитини, що тобі щось не подобається, так, якщо хтось над тобою кепкує, якщо тобі некомфортно, ти не маєш мовчати, ти маєш про це казати. Але так же само треба пояснювати, що іншим дітям, тобто не бійтеся там заступитися, якось проявити себе в цій ситуації, коли ви відчуваєте, що це неправильно. Дитині в ролі жертви я би рекомендувала, звичайно, що треба до людини, якій вона довіряє.
Чи підштовхує до булінгу привселюдна критика вчителів?
Ну, насправді, тобто вчитель, він може сам цього не розуміти, але він може якось так, ну, назвати цю дитину, там, знов ти там не вивчив уроки, так, чи ти, от, як завжди, там не можеш розв'язати задачу, так, знов, як завжди, там, ти двоєшник. Тобто, коли вчитель починає так характеризувати, ніби як особистість дитини.
Чи має право вчитель так говорити до дитини?
Ні, не має права. Але, на жаль, вчителі є різні, і тому з різним характером. І це питання обговорювати з вчителями. Тобто, якщо дитина каже, що вчитель там характеризує саму особистість, тобто не ти от взяв, не виконав домашнє завдання, а ти от дурний. Це вже йде неконструктивна критика. І тут треба на це звертати увагу. І батькам, відповідно, потрібно ці питання узгоджувати з вчителями, якщо таке виникає така ситуація.
Дуже багато крадіжок у школах. Скажіть, будь ласка, як діяти з такими дітьми?
Потрібно розбиратися з конкретним випадком. То чому саме ця дитина вкрала? Причина може бути в тому, що, наприклад, дитина живе в такій сім'ї, там, де не рахується з її кордонами. Мама, чи батько, чи брати, сестри можуть без спросу брати її речі, так, і мама в тата бере, чи навпаки, і це рахується нормально. Це такі фізичні кордони зачіпаються, можуть зачіпатися ще й багато інших емоційні кордони і так далі. Також одною з причин може бути це, коли дитина хоче привернути до себе увагу батьків.
Ну, це, напевно, що в тих сімей, які, в принципі, мають все, дитина нічого не потребує, але вона все рівно щось краде.
Є таких багато випадків.
Ну, типу, треба більш конкретно, з конкретної дитини.
Кожен випадок індивідуальний.
Так. Але так, ну, може бути ще такий момент, що дитина дійсно привертає увагу. Для дитини, якщо на неї не звертають увагу батьки, це рівноцінно смерті. Тобто це так підсвідомо, так? Для дитини дуже важлива ця увага.
Ви зачепили тему кордонів. Емоційні, фізичні. Розкажіть детальніше. Все ж таки, це дуже важливо як для батьків, так і для дітей.
Кордони, вони можуть бути фізичні, так? Це, наприклад, коли я беру якісь твої речі, так? Мої речі – це моя територія, так? Це моя кімната, сюди не можна заходити без стуку, так? Речей не можна брати без того, щоб не спитатися. Емоційні кордони – це та ж сама критика. Конструктивна, неконструктивна, тобто неконструктивна критика, критика, про яку я нікого не питала, це йде порушення моїх кордонів. Це відображається на ній негативно, тому що вона починає, тобто вона думає, що з нею так можна поступати. Відповідно, вона потім, коли піде до школи, вона буде вважати, що так можна з нею поступати, і такі діти, вони якраз і можуть бути жертвами, тому що вони дозволяють таке відношення з собою.
Тобто, підсумовуючи все це, мають бути кордони. Маємо стукати у двері, маємо запитувати думки, маємо поважати думку дитини, адже дитина не є нашою особистістю, вона є індивідуальною особистістю, тому вона має право на свою думку.
Так. Так, звичайно. Ось, і якщо дитина буде мати право на свою думку, буде мати, якщо до неї будуть дослуховуватися, якщо коли вона буде казати, що вона щось не хоче робити чи не може, і тобто буде казати ні, і будуть з нею рахуватися, то відповідно такою вона ж буде і в колективі, коли вона піде до школи. Вона зможе сказати ні, вона зможе висловити свою думку, повертаючися про булінг, тому що тут про булінг це про кордони насправді, там багато є про кордони. Тобто ця дитина, вона, якщо буде спостерігачем, коли над кимось кепкують, так, чи знущаються, вона не буде боятися сказати щось.
Насправді дуже багато йде з сім'ї, з виховання від мами, від тата. От як ми навчимо вибудовувати ті кордони, як ми навчимо поважати себе і свою думку особисто, і думку оточуючих, з тим дитина і буде жити.
Велике значення має те, як батьки ставляться до дітей, так, в сім'ї, так, тому що все йде із сім'ї. В школі основне – це навчитися жити. Навчитися жити в суспільстві. То, як дитина буде себе проявляти в школі, це все йде із сім'ї.
Відповідно, якщо вдома вона не мала права на свою думку, не могла висловити і сказати, що вона хоче чи чого вона не хоче, то й, напевно, на уроці вона не буде піднімати руки, бо вона буде боятись висловити свою думку.
Так, звичайно, вона буде боятися. Самооцінка дитини, вона формується в залежності від того, як її сприймають її рідні.
Тобто, якщо батьки характеризують свою дитину там занадто позитивно, так, чи занадто негативно, то тоді, відповідно, її самооцінка буде або завишеною, або заниженою. Тобто потрібно, щоб батьки характеризували свою дитину реально те, як є. Ось, і взагалі приймали її такою, яка вона є. Тоді зможе вирости дійсно здорова особистість.
Чи можна порівнювати дітей з іншими?
Ні, порівняти не можна, тому що тоді дитина почне підсвідомо думати, що її будуть любити тільки якщо вона буде мати якісь досягнення. Тобто, якщо вона досягне якогось там свого уявного ідеалу, так, тільки в тому випадку її будуть любити. Тобто це пряма дорога, скажімо так, до якихось таких, ну, як то кажуть, нарцисичних особистостей. Чия самооцінка залежить від того, чи схвалюють цю особу, чи не схвалюють оточуючі. Тобто, чия самооцінка не є стабільною, яка коливається зверху вниз.
Зараз дуже модно стало ходити до психологів. Наскільки це потрібно? Тому що, відповідно, йде зміна поколінь, було багато критики в дитинстві. Я так розумію, що багато з дитинства відбувається потім на дорослому житті. Чи потрібно, коли потрібно і наскільки часто?
Насправді, як казав Екзюпері, всі ми родом з дитинства. І яке би не було ідеальне дитинство, навіть якщо батьки психологи, все одно в кожної дитини буде хай там якась травма. Тому що травми, вони насправді і характеризують наш характер, так? Коли потрібно йти до психолога, ну, це питання теж індивідуальне. Тобто це, якщо говорити стосовно дітей, коли батьки бачать, що дитина вона надто агресивна, так, чи надто там тривожна, чи коли вона весь час пригнічена, апатична, коли їй важко знайти спільну мову з однолітками. В таких випадках потрібно звертатися до психолога і не боятися звертатися до психотерапевта.
Давайте поговоримо про гіперактивність. Як відрізнити активну дитину від гіперактивної?
Гіперактивна дитина – це дитина, яка не може довший час зосередитися на якомусь одному завданні. Так, тобто, насправді, цей розлад, про який ви говорите, розлад гіперактивності та розсіяної уваги, він буває трьох типів. Може бути лише гіперактивність, може бути лише розсіяна увага, а може бути змішана і то, і то. І насправді гіперактивних дітей замітно зразу. Дивлячись, наприклад, порівнюючи в колективі, так, різних дітей, ми бачимо, що та дитина, вона така метушлива, вона не може сидіти на місці, вона там дьоргає ногою, тобто вона така, ну, так, ну, не може просто спокійно сидіти, вона не може зосередитися на якомусь певному завданні довший час, її дуже легко відволікти. Такі діти, вони забудькуваті, так, через те, що їхня увага розсіяна, вони можуть забувати якісь речі, там, наприклад, в школі, там, поза межами дому.
Такі діти, вони імпульсивні, їм важко дочекати до моменту, коли, наприклад, дорослий договорить, так? Коли вчителька, наприклад, про щось розказує, так, вони зразу підстрибують і хочуть сказати своє. Тобто, тому що в них настільки...
Вони не можуть чекати.
Так, тобто у них настільки багато цієї такої внутрішньої напруги, що їм з цим важко справитися, і вона прямо так, ну, ніби як з них і виринає.
Як знизити їхню гіперактивність?
Взагалі, тут потрібно комплексно працювати. Тобто це потрібно звертатися до психотерапевта, який пояснить там певні моменти, як з такою дитиною поводитися. Бо, ну, взагалі, в чому причина цієї гіперактивності? В тому, що деякі частини мозку, які відповідають за тормоз, скажімо так, які тормозять наші імпульси, вони ще не дозрілі порівняно з іншими дітьми. Відповідно, просто цим діткам потрібно трохи більше часу, щоб ці частини тормозні дозріли.
Нема знаку стоп, так?
Ну, так, насправді. Тобто, і поки ці частини мозку дозрівають, то цим знаком стоп мають бути батьки. Тобто тут, зрозуміло, треба цим батькам поспівчувати і їх, скажімо так, підготовити до того, що їм потрібно буде зараз приділити набагато більше уваги і терпіння цій дитинці своїй, так? Можливо, більше, ніж інші приділяють своїм дітям. Тому що їм потрібно бути цим знаком стоп. Їм потрібно виховувати свою дитину більше, їй потрібно, скажімо так, встановлювати певні правила, так? Тобто
Що порадити нашим батькам і їх діткам?
перестати переживати через те, що починається навчальний рік, так? Ось дитині треба перших пару тижнів просто привикнути і адаптуватися. Треба дати їй цю можливість, так? Треба згадати себе в свої шкільні роки, так? Але згадувати в позитивному ключі, не в негативному. І саме основне – це казати своїм дітям, що ми їх приймаємо такими, які вони є, в незалежності від того, чи там вони вивчать, чи не вивчать, які в них будуть оцінки, тому що насправді кожна дитина здібна, просто знати все неможливо. Є певні схильності, треба розпізнати цю схильність і її розвивати, так? І розуміти, що якщо ви будете приймати дитину така, яка вона є, то вона буде рости з цим відчуттям, що світ мене приймає.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Дорогі батьки, любіть своїх діток, обнімайте їх частіше, підтримуйте їх у всіх починаннях. І пам'ятайте завжди, що ми також були дітьми. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.